Ну що ж, привіт, народ, всім з вас підписуйтесь вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of History два. Е, хочу ще раз спробувати з, моді, з модом Bloody Europe два пограти в випадковому сценарії. Хм, тут мені пропонують задання пограти в франко-пруській війні. Ну слухайте, випадковий сценарій. Я що, я винен? Я ні, не винен. Тут Данію мені <laughs> пропонують просто сформувати. Але не так-то просто. Ну, типу, тут дев'ятсот тридцять сім тисяч населення в тебе, два і шість мільйона в тебе населення, і я зі своїми чотирьохстами тисячами населення. Тому зараз все по рисочкам. Армія, бувай. Ти йдеш в розформування. Давайте максимум в народжуваність населення. Зараз трохи збираю гроші і зміню тип уряду на пряму демократію. Так, бюджет по рисочкам. Трохи підзбираю грошей. Знаю, давайте... О, що тут п'ятдесят відсотків темп зросту? Гаразд. Забудую провінції, в яких п'ятдесят відсотків темп зросту. п'ятдесят і більше. Є. сто тисяч на рахунку, я думаю, сто відсотків, так, сто відсотків товари спокійно можу ставити. Я всього чотириста сорок п'ять витрачаю. І качати населення. У Шведсько-Норвезькій унії дев'ятсот тридцять шість, тридцять три тисячі. Я качаю собі населення просто. Просто качаємо. До мільйона десь. Так, вже дев'ятсот тисяч населення, але в нас лишилось все, останній крок. В тебе дев'ятсот сорок шість тисяч, у мене дев'ятсот сімдесят тисяч населення. Ну, я топ, я топ. Так, тут байдуже, хтось з кимось воює. О, ні, не байдуже, ти з Русньою воюєш. У Русні вісім мільйонів населення, в тебе два мільйони населення. Русня, по ідеї, не має повністю тебе захопити, але на всяк випадок я маю зараз підготувати, щоб на тебе напасти. Блін, в мене ще економіки не вистачає. Хоча б Копенгаген. Хоча б Копенгаген качнути в економіку. А, Німеччина капнула. Ну, якщо Німеччина капнула, так закінчуйте війну. Ви адекватні? Коротше, давайте зараз трохи покачаю Копенгаген. Ой, в мене... В мене є погано асимільовані провінції. Їх мало було, але вони були. Ось тут погана асиміляція. Ось тут. Все, всі інші. А, ні. Є ти сімдесят чотири відсотки. шістдесят вісім відсотків нас населення, шістдесят дев'ять відсотків. Погано. Тут сімдесят два всього. Так, все. Так, якого біса русня повністю все захопила? Якого біса? Вона не мала б це робити. Це, це занадто багато провінцій, щоб вони повністю все захопили. Е, ви серйозно зараз? Намагаюсь покращити з ним, з ними відносини. Ой, в тебе, до речі, вісімдесят два всього відсотки нацнаселення. Тобто я ще сильніше. Це прям дуже неприємно. З ким ти воюєш? З Великим князівством Фінляндським. Клята русня. Ой, як хорошо, що в них повстанців багато. Блін, але враховуючи те, як працює цей мод, що вважаю, їх прям капітулювати треба. Блін, ось, м, якщо б ось ці повстанці розширились непогано було б. Все. Є. Копенгаген по економіці допокращений. У нас сто дві тисячі економіки, у вас сто двадцять п'ять тисяч. У мене населення більше. У мене... У вас технології... В сенсі у вас технології більше. Окей. Все прибираю, все, всі, все в технології.
Я не можу собі дозволити відставати по технологіям. Та вбийте хто-небудь русню, будь ласка. Е. Так я вже до нуль сімдесят шість рівня технологій качнувся, але у шведів нуль вісімдесят шість. Я все одно відстаю від них. нуль вісімдесят два в мене тільки. Якого біса? Так, ферми для найкращих своїх провінцій. Тримайте по п'ятому рівню ферми. Так, в Копенгагені ще табір постачання побудую, щоб я міг нормальну армію зібрати. Ну, гаразд, у вас в мене пряма демократія, в мене населення більше. Економіка не більша, але я не сильно відстаю. Давайте зараз, може, до інфляції назбираю. Коротше, побільше грошей, хоча... А ну-ка на. три тисячі тут, чотири тисячі тут, тут три тисячі вісімсот. І все, людські ресурси закінчились, типу. Збираю ще. Я не уявляю, як я з русньою буду воювати. Є одна величезна проблема в війні з русньою буде. В тому, що в них досвід армії буде більше. Ой, Австрія молодець. Франція, ну ти адекватна. Торгівельний запит оголошує війну русні. Італія. Торгівельний запит оголосити війну русні. Зрадники, просто всі зрадники. Османи те ж саме. Торгівельна угода оголосити війну. Вперед. Йди, йди на русню. Розбийте русню, будь ласка, будь ласка. О, Франція, молодець. У мене вже інфляція, але людей не вистачає. Так ось сюди. Виклик. Я більше не викличу. Людських ресурсів не вистачає. Ну я весь цей острів викликав. Давайте пропустимо вас сюди. двадцять, ну... Все одно мало. Давай найняти рекрутів. Ого, триста дев'яносто одну тисячу. Ну ні. Так щось мені... Гра забагалась? А, ні, все фу. О, серйозно? Франція? Ну, це не прям в рази краще, чесно кажучи, але хоча б не десять мільйонів. І плюс купа ненаціонального населення, тому... Так, ну слухайте, ми зараз точно зберемо достатню армію, щоб рознести їх. Щоб рознести шведів. На, тримай більше в товари. Просто тому, що в мене інфляція, <laughs> поки я чекаю повернення manpower. Є. Все. Ну, цього вже точно вистачить. Шведсько-Норвезька унія. Оголосити війну? Оголосити. А, двадцять кроків. Чи так, чекати, окей. Ну, знову ж, вони просто не зможуть викликати таку кількість військ, тому що в них так само обмежені людські ресурси, як в мене. Да-да-да, атакуйте мене. Ого, вони дві тисячі втратили. Я всього сто. Вони лохи. Як мені подобаються повстанці в Франції? шість тисяч. Куди ви пливете? Як ви мене дратуєте? Я сподіваюся, вони кудись в мене будуть висаджуватись, щоб я просто викликав і все. Так все в бонустаки. Куди вони пливуть? Сюди. Як це неприємно, але... Давай одинадцять тисяч в Копенгагені. Я їх рознесу потім. А, я зрозумів, вас очків рухів не вистачає. Так і теоретично можна запропонувати їм мирну угоду. Вони не погодяться, але можна запропонувати. Ось так.
Надіслати, так. Да, вони не погодились. Вони з шість тисяч? Серйозно? Вони не змогли в тисячу висадитись мою. Окей. Я готовий до всього, в принципі. Чому? А, да, я тупий. Так, і ще ми трохи в мінус виходимо, тому все по рисочкам тепер. Да, да, вони не змогли висадитись. Я тут ще контрнаступ зробив, ха. Де у вас порти є? Так зачекай, що? У Шведської Норвезької унії в Осло нема порта. У них єдиний порт на цьому острівці і все. Хоча, може, я просто, це було б тупо. Хоча в Копенгагені я також не бачу порт. Раз, це, напевно, вони просто так відображають значки портів. Поки що стій на місці. Ой, в контрнаступ потрапив, неприємно. Але зараз рознесу їх тут. Ага, тобто спочатку ми йдемо, а потім вони йдуть. Що нелогічно. Але нехай. Так, бонус атаки збільшуємо. Так, я трохи в мінусі, нічого страшного. О, вони самовбилися, дякую. О, тут я втратив дев'ятсот, вони чотири тисячі втратили, приємно. Ще раз атакую, цей раз проб'юсь. Капай, давай капай. Або, ну, давай мирну. Я готовий на просто мирну угоду, чесно кажучи. Мені, я все одно не буду все захоплювати. Мені ось так і все, більше нічого не треба. Але ти давай ще Лапландію, Сконе. О, ні. Це моє. Давай військові праці. О, погодились. Це приємно. Ой, привіт. Марко Білунг. Хто ще потрібен? І дві провінції Франції. А, а, тут дві провінції Франції мене відрізають від тебе. Хм, так в якомусь сенсі, можливо, навіть краще. Всі мої війська в табір постачання. Все на асиміляції. Не на ідеаль... ідеальній асиміляції, але на асиміляції. Франція, як в тебе купа повстанців, так? У мене мільйон населення, в тебе, Франція, три мільйони. Національного два і три. В тебе технологій менше, але економіка більше. Чи вигідно в тебе? Так, в тебе працююча економіка. Це неприємно, як факт. Але теоретично ми можемо впоратись, враховуючи те, що, враховуючи те, що мені тільки від висадок захищатись треба. Окей, хто, ну, хто не ризикує? Нащо я? Все, мені не треба воювати з Францією. Тут повстанці. Що я роблю? Можна скасувати? Все, я придумав. Ні, не треба. Ради що? Дякую, коротше. А, ні, одна провінція Франції лишилась. Ось заради однієї провінції воюю. А, і вони погодились на мирну угоду. Фух. Так. Далі виходить, мені ти потрібен. Оголосити, оголосити. Захоплю. Ой, програв. Як так вийшло? Що ж трапилось? А тепер ти оголосити війну. А, ще чекати. Ну, зрозуміло, що тут. А, якого біса там... Ненавиджу. Ось ці ваші провінції, де не зрозуміло, як вони з'єднані між собою. Це так тупо і так дратуюче. І ось тут. Якого біса? Так дуже, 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 дуже потрохи викликав. Просто щоб не дати їм там сильно розширитись. Ай, в контрнаступи потрапляв неприємно. Є, вони капнули. Мені треба... Ага. Я побачив, я запам'ятав. Ось так і все, що вище. Є.
Є. Є. На військовій репарації, васалізація. Вітаю тепер те, що моя маріонетка. Так, всіх збираємо. Збирайтесь в Копенгаген. Бо я так сказав, збирайтесь. Швидко зібрались. Так, це все є. І Данія, сформувати Данія, сформувати так. Так, тепер ми Данія. Цікаво. У, імперія Північного моря. Не, тут відмовлятися від провінції треба. Датсько-норвезька, ну, не цікаво. Кальмарська унія також не дуже, щоб цікаво. А, в мене ще тут провінція, я забув. Що ж, дякую вам усім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!